Вітаю вас, друзі! Після вчорашніх восьмигодинних перемовин у Саудівській Аравії між Україною та США, результатом яких стала згода України на двостороннє тридцятиденне перемир'я, дуже цікавою є реакція на Росії. Адже Путін в грудні минулого року казав прямо, що Москва не погодиться на перемир'я без так званих гарантій для Росії, і, по суті, Москва, за його словами, готова й далі воювати до досягнення цілей так званого СВО. Так от, щодо реакції на Російській Федерації, вчора ввечері пропагандисти почали верещати, що США та Україна вимагають від Росії так званого нового жеста доброї волі. Крім того, пропагандисти писали, що буцімто Трамп вщипнув Росію не боляче, а просто щоб Росія прокинулася. Топова пропагандистка Скабєєва почала задаватися питанням, а що ми отримаємо натомість? А так звані зет-блогери закликали Кремль не погоджуватись на перемир'я з Україною і почали верещати, що нас знову обманули. Є реакція і від кремлівського політолога Маркова, який сказав прямо, що Росія відмовиться від цього перемир'я, незважаючи на те, що США будуть вимагати цього перемир'я від Росії. Також потрібно зазначити, що уже вчора вночі з'явилася перша реакція від представників російської влади, а саме від заступника спікера Ради Федерації Косачова, який виступив проти припинення вогня в Україні на американських умовах. Косачов підкреслив, що будь-які домовленості щодо завершення війни в Україні повинні проходити на російських, а не на американських умовах. Але сьогодні вранці платівка Кремля дещо змінилася, емоції трохи вчухли, і Захарова сьогодні повідомила, що потрібно очікувати головних новин з Москви, і потрібно начебто спостерігати, і що скоро з'явиться реакція, будуть офіційні заяви. Але тим часом російські пропагандисти повідомили, що директор служби зовнішньої розвідки Наришкін провів телефонну розмову з главою ЦРУ. Крім того, є заява від Лаврова, який почав нагадувати про те, що на Росії ядерна зброя, і заявив, що ядерні держави не повинні кричати один на одного. Крім того, Лавров ще раз повідомив, що Росія не погодиться на присутність військ НАТО на території України, на миротворців, і почав брехати, розповідати чергову маячню про те, що буцімто Україну створив уже не Ленін, як розповідав Путін, а начебто Сталін. Також Лавров згадав і про Китай, адже Путін, в разі чого, завжди останнім часом ховається за плечима Китаю. І сьогодні Лавров повідомив, що США знають, що Москва ніколи не порушить політичні зобов'язання перед Китаєм. Цікаво, а що це таке за так звані політичні зобов'язання? Лавров фактично прямо говорить про те, що Російська Федерація є у васальній залежності від Китайської Народної Республіки.
Проте щодо Китаю, тут питання цікаве. Адже раніше в ЗМІ були інсайди, що президент США Трамп планує зустрітися з лідером Китаю Сі Цзіньпіном десь у квітні цього року. Але вчора з'явилося, вірніше позавчора повідомлення у американському виданні The Wall Street Journal, що у Трампа і Сі планують саміт не на квітень, а на червень 2025 року, але обговорення щодо цього саміту і взагалі перемовин перебувають на ранній стадії і немає жодних конкретних домовленостей стосовно саміту. Тобто Китай зараз намагається віддалятися і не хоче конкретних перемовин зі Сполученими Штатами Америки. То потрібно зазначити, що в міжнародних ЗМІ публікують інсайди. Зокрема, британське міжнародне агентство Reuters пише, що Москва скептично віднеслася до ідеї про припинення вогню. З посиланням на високопосадовців кремлівських видання зазначає і цитує заяви про те, що Путіну важко погодитися на це у нинішньому вигляді, що нібито у Путіна сильна позиція, тому що Росія наступає. Інше високопоставлене російське джерело повідомило, що з погляду Москви пропозиція про припинення вогню має вигляд пастки, оскільки Путіну буде складно зупинити війну без конкретних гарантій або обіцянок. І про так звану пастку для Путіна пишуть, наприклад, і такі видання, як BBC News, що це пастка для Путіна чи реальне перемир'я, такий знак запитання. Проте, на мою думку, про жодну так звану пастку для Путіна не варто і говорити, зважаючи на те, що лунають регулярні заяви з Москви і від самого Путіна, від Пєскова, Лаврова, Захарової, Рябкова та інших, що буцімто Росія готова до миру, що вона готова до перемовин. Але, звісно, ми усі розуміємо, що Путін, він і далі продовжує наполягати на так званих цілях СВО, що він хоче знищити українську державність, що він не визнає існування української нації, і загалом цей імперський шовінізм, він фактично зсередини штовхає Путіна і російське військово-політичне керівництво продовжувати агресію. Однак не потрібно думати, що Путін скаже напряму Трампу «ні», цього не буде. І я цитував у попередньому випуску заяву екс-спецпосланця США у справах України Волкера, який казав так, що Москва робить хитро, вона ніколи не каже «ні», вона намагається викручуватися, скажімо так, кремлівським жаргоном падати на мороз, затягувати час, але прямо ні, вона говорити не буде. І про це сьогодні пише той же кремлівський політолог Марков, що відповідь Росії на пропозицію про перемир'я може бути не ні, а так з певними вимогами.
І щодо так званих вимог Москви, Марко говорить про те, що всі країни Заходу, які підтримують Україну, мають ввести так зване збройне ембарго, перестати підтримувати Україну. Крім того, інші вимоги абсолютно нереалістичні, і таким чином Путін буде з одного боку начебто говорити про те, що він готовий до миру, що він готовий до перемир'я, а з іншого боку, ось подивіться, у Кремля вимоги. І Кремль, за словами кремлівського політолога, буде це робити для того, щоб створити видимість для країн насамперед глобального півдня, що буцімто Путін хоче миру. Хоча насправді ніякого миру він не хоче. А тим часом лунають гучні заяви від президента США Трампа, який анонсував розмову з Путіним щодо припинення вогню в Україні. За його словами, він може вже цього тижня поспілкуватися з Путіним. Поки реакції від Кремля немає, немає жодної реакції від Путіна, очікуємо на офіційні повідомлення з РФ. Проте, у будь-якому випадку, незважаючи на реакцію з Москви, американські ЗМІ пишуть прямо, що Україна погодилась на перемир'я, тепер Путін під тиском. І що якщо Путін відмовиться від припинення вогню, то Трамп буде змушений піти на жорсткішу риторику щодо Москви. Ще цікава новина щодо президента США. Британське агентство Reuters повідомляє, що Трамп не тисне на Україну щодо так званої демілітаризації, якої хоче Росія. Для нас це безумовно добре. Стосовно реакції з Європи, є гучні заяви вустами президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, що Європейський Союз підтримав ідею перемир'я між Україною та Росією. Є також заяви від прем'єр-міністра Великобританії Стармера і президента Франції Макрона, які привітали результати переговорів України та США у Саудівській Аравії. В цілому, як я й казав у попередньому випуску, для України загалом після перемовин у Саудівській Аравії ситуація відносно добра. Трамп уже перестав тиснути на Україну, зараз буде займатися Москвою і Путіним. І як вчора казав Рубіо, що м'яч на російській стороні, тому очікуємо реакції з Кремля, очікуємо на те, що буде робити Путін. А тим часом продовжують з'являтися добрі новини для України. Глава розвідки США підтвердила відновлення обміну розвідданими з Україною, тобто доступ до розвідданих для України розблокований. Також, що важливо, це те, що комерційна американська компанія Maxar відновила доступ України до своїх супутникових знімків, і Україна може й надалі їх купувати. Для нас це безумовно важливо, щоб мати доступ до альтернативних джерел розвідувальних даних. І остання новина у цьому випуску – це повідомлення від Міноборони Польщі, де підтвердили відновлення поставок зброї США до України. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.